В експозиції Великого палацу Золочівського замку знаходиться оригінал картини Тадея Стики «Орфей між хижаками». Тадей Стика – польський американський художник-портретист. Народився він в польському місті Кельц у 1989 році. Малювати почав з 4 років. Перші уроки живопису брав у свого батька, відомого львівського художника Яна Стики. Всі вважали, що хлопчик росте вундеркіндом. У 1900 році сім'я переїжджає до Парижу, і Тадей починає навчання в Національній школі витонченого мистецтва. З ранньої творчості художник спеціалізується на портретному живописі, адже добре вмів передати внутрішній світ і характер моделей, не прикрашаючи їх. Особливо прославився він портретами видатних діячів мистецтва і знаменитостей першої половини ХХ століття, серед яких Моріс Метерлінк, Федір Шаляпін, Енріко Карузо, Пола Негрі та інші. За свою майстерність Стика був нагороджений вищою відзнакою французького уряду – орденом Почесного легіону. Художник виставляв свої картини в кращих галереях Польщі, Франції та США. У 1929 році сім'я емігрує до США, де й помирає в 1954 році. Портрети, написані художником, знаходяться в багатьох відомих колекціях по всьому світу. Загалом творча спадщина Тадея Стики досить різноманітна, адже він писав жанрові сцени, був анімалістом і любив зображати тварин, особливо левів. Картина «Орфей між хижаками» створена в Парижі у 1908 році і відноситься до ранньої творчості художника. Темою картини став давньогрецький міф, сумна історія кохання і туги Орфея за Евридікою. Минуло 4 роки після смерті Евридіки, і Орфей, сумуючи, не помічав жодної іншої жінки. Одного весняного дня він взяв в руки кіфару, музичний інструмент, вдарив по струнах і прекрасно заспівав. І така сила звучала його пісня, що вся природа заслухалась його співу. Біля нього зачаровані стовпились дикі звірі. Покинувши навколишні ліси і гори, злетілись птахи. Навіть дерева зрушили з місця і оточили Орфея. Проте ця сила не мала жодного впливу на людину. Неподалік іконські жінки святкували веселе свято Вакха. Вони розлютились від Орфеєвого співу, закидали його камінням, а тіло розірвали. І тоді вся природа оплакувала трагічну смерть співця. Центральною фігурою на картині постать Орфея, яку художник зобразив світлими ніжними фарбами. За допомогою виразу обличчя він передав емоційний стан героя, його сум, переживання. Орфей ніби поринув у звуки музики кохання і не помітив, як довкола нього зібралися звірі і дерева, захоплені його співом та грою на кіфарі. Давньогрецькі міфи були благодатним ґрунтом для художників та скульпторів. Більшість з них зображали Орфея разом з Евридікою. А Тадей Стика у своїй картині акцентує увагу на найсильнішому моменті з історії, показуючи прояв духу людини, піднесення та силу невмирущого кохання.